Доброго ранку, шановні батьки та мої любі діточки. Я до вас сьогодні завітала не сама, а дивіться, я сьогодні прийшла з Іринкою, з дівчинкою. І ми продовжимо тему «Осінь чарівниця». Хочу вам запропонувати про осінь послухати віршик. І берізки, і топольки в золото вдягнулись, застрибали парасольки по осінніх вулицях. За краплинкою краплинка, дощик з неба сіється, а малесенька Іринка в хатці гріється. Давайте сьогодні поговоримо про наш осінній день. Який же ж він? Звернемо увагу, чому наша Іринка у хатці гріється, як ви думаєте? Так, тому що на вулиці іде що? Дощик. А дощик звідкіля йде? Правильно, з неба. А скажіть, будь ласка, там у віршику є такий вираз: парасольки граються. Чому парасольки? Правильно, тому що на вулиці люди ховаються під парасольки, тому що із неба капає дощик. І щоб не намочитися, люди беруть з собою що? Парасольки. І ще одне таке запитання. Чому Іринка у нас у хатці гріється? Тому що у нас на вулиці що? Дощова погода. Отака буває в нас осінь ігрива. І золота, і сонячна, і дощова. Ми хочемо з вами, моєю лялечкою Іринкою, побажати гарного дня. І якщо хочете завчити віршика, я буду тільки з Іринкою рада. Всього вам найкращого. До побачення!